Слава Богу! Дуже радий, що можу знаходитись на цьому місці разом з вами. Господь так благословив нас. Знаєте, і так роздумав, на яку тему проповідувати. І думаю, перегляну YouTube канал, на які нас теми брати проповідували. Дивлюсь на одну тему, на іншу тему. І так якось в мене й була якесь побудження від Бога, я, але думаю, передивлюся, а вдруг вже хтось говорив на цю тему. І хочу говорити за мудрість. Знаєте, мудрість – це дуже така цікава штука і дуже тяжко об'яснити навіть, що це таке. І знаєте, я коли починаю якусь е, проповідь, і я вже як оприділився з темою, і так бажання моє таке е, перечитати якийсь е, тематичний план по цьому. І це допомагає більше якось відкрити, зрозуміти різні тексти з Божого Слова, які підкреслюють це. І найперше, мудрість, її потрібно шукати. Вона не приходить просто так в наше життя. Там захотів, от захотів я стати мудрим і все. Ні, мудрість потрібно шукати, а найперше її потрібно просити в Господа. Вона не приходить природньо, просто так. Це дар від Бога. Мудрість, вона коштовна і дуже надзвичайно цінна в нашому житті. І таке як питання, ну що ж таке мудрість? Що ж це таке? Знаєте, і найперше, часто ми можемо подумати, що е, якась мудра людина, це там уже така сіда, вже якогось похилого віку, ну якась асоціація в нас найперше з цим складається. Але це не завжди так. І це навіть написано в Божому Слові. Це <clears throat> Приказки, шістнадцятий розділ, тридцять перший вірш. Срібноволоса голова, вінець слави, якщо вона знайде на шляху праведності. Якщо вона знайдена на шляху праведності. І в цьому тексті є таке слово «якщо». Якщо людина, як написано, срібноволоса, це вже більш похила, але в нас по-різному бувають люди вже, вже тридцять років вже сидіють. Але ми будемо більш е, робити цей акцент, що врахуємо, що мудрі люди, вони більш такі вже похилого віку. І написано в Божому Слові, що якщо навіть в людини, вона вже похилого віку, вона посиділа, але якщо вона не знайдена на шляху праведності, якщо вона не перебуває в цьому, вона не є з Богом, то це не означає, якщо вона не перебуває, не просить, це не означає, що вона буде мудрою. І знаєте, я хочу приклад такий, навіть він чимось і, і кумедний, і чимось не дуже. Мій тесть розповідав таку історію, що робив він ремонт, точно не пам'ятаю, чи це в літній кухні, чи десь це було на подвір'ї, він щось там у такого дідуся. І він каже, бачу на моїх очах таку картину. Іде в нього пожежа в хаті, і цей дідусь вилітає з хати з телевізором, а за ним його жінка кричить, каже, що ти взяв той телевізор? Каже, а документи, розумієте? <laughs> Це, ну, знаєте, з однієї сторони кумедно, а з другої, вже як він попитав, що ж ви, ну і справді, телевізор у нас таке, він, я його недавно купив, каже, це новий телевізор, а документи залишив все там. От вроді людина вже й похилого віку, повинна нас багато досвіду набратися в житті, що бувають різні ситуації, ну як же ж без документів? Зараз, коли людина, в неї пропадають документи, хто вона? Вона фактично бомж залишається, в неї нічого немає. І все, в цьому мудрість. Він замість телевізора, замість документів взяв собі телевізор і міг би залишитися без нічого просто. Знаєте. І людина має розум, а розум, він здоб... розум здобуває знання. Знання ми добуваємо досвід. А ось мудрість якраз це вміння користуватися досвідом та знаннями на практиці у своєму житті. Це є мудрість. Мудрість – це те, як ми будемо поступати з тим, що ми маємо. Це не тільки те, що ми десь прочитали, те, що ми навчилися в школі. Це все, що ми маємо в нашому, в різні сфери життя, на роботі, як ми е, з фінансами. Тому що з усім, до усього ми повинні приходити з мудрістю. Це навіть так написано в, в Божому Слові. І в книгі приказок у другому розділі, шостий вірш, написано такі слова. Господь дає мудрість, з його уст сходять знання і розум. Господь дає. Як я сказав спочатку, що ми повинні приходити до Господа, ми повинні шукати і просити мудрість. Просто так вона не прийде, якщо ми десь будемо лежати, а зараз я стану мудрим. Ні.
Коли ми приходимо до Господа, коли ми просимо, коли ми шукаємо, ми прагнемо цьому, цього тоді ми тільки зможемо пізнати, можемо стати мудрими. Але, звичайно, ну, якщо ми не читаємо книжки і починаємо до Господа: Господь, допоможи мені стати мудрим, то ну, це також це не працює. Ми повинні робити також певні кроки перед тим, як і звертатися до Господа. І знаєте, найбільша якраз проблема, що ми цього не робимо в нашому житті. Ми не завжди якраз звертаємо до Господа, і ми, може, часто просимо Господа, дай мені мудрість, а от чи ми її так прагнемо, чи ми її так шукаємо, чи ми стараємось якраз робити ці кроки в нашому житті. Знаєте, ми можемо просити Господа, Господь, дай мені мудрість, щоб в мене там пішов бізнес, а я отримав гроші, да, і пішов їх спустив десь. Це не мудро. А ми просимо Господа: Господь, благослови, дай мені мудрість, щоб мій капітал виріс в сто раз, наприклад. Може хтось молитися такою молитвою. Або Господь, дай мені мудрості виховання дітей, а ти приходиш, наприклад, з роботи, закинув ногу на ногу, а діти бавляться там самі, і їхнє виховання, ну, ти зовсім не вникаєш. Навіть в цьому ми повинні Господа просити мудрості, щоб виховувати дітей. Мудрості спілкуватися з іншими людьми. Мудрості, велика потрібна мудрість для того, щоб свідчити для людей за Гос- про Господа, щоб розповідати для них. Ми вчора були, е, є місія, такий е, класний е, проходив івент. І знаєте, мені дуже сподобалось, як е, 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 Савчук е, Олександр, ой, не Олександр, вибачаюсь, Микола, говорив таку е, приклад свого життя, як він раз поїхав відпочивати і таким, не, як сказати, не дуже е, ординарним образом він засвідчив людині за те, що, за Бога, як він, як Господь зцілив його, знаєте, і навіть в таких випадках та людина, вона починала продвигати своє, розповідати, знаєте, не хотіла сприймати, що там в яку він церкву ходить, говори, вона почала говорити, та це у вас неправильна церква. І знаєте, замість того, щоб там почати відкривати Біблію і там муштрувати, казати, та ви цьому не праві, отак в Божому Слові написано, ні. Він, як знаєте, трошки відступив, каже, да-да-да, може ви в чомусь і праві. Починав там розповідати їй, як він пройшов церкву, почав, каже, я пройшов оцю неправильну церкву, як ви говорите, почав е, чути від неправильних пастирів проповідь, моя мама прийшла в неправильну церкву. Але знаєте, що в цій неправильній церкві зцілив мене правильний Господь. І знаєте, коли ця людина це все почула, да-да-да, їй навіть, можна сказати, ну нічого там було прям відповісти, вона пішла. Але Господь, знаєте, використовує навіть от таке свідчення. Він з мудрістю так поступив, що коли люди приїжджали, вона переказувала ці слова його і цим свідчила для інших людей. Вона свідчила, що є живий Бог, який зціляє людей. Навіть як вона говорила в неправильній церкві, але вона свідчила за живого Бога. І в цьому нам також потрібна велика мудрість, як говорити для людей те слово, яке Господь приготував. І як не за Соломона згадати, тому що Соломон – це наймудріша людина, яка проживала на цій землі. Я хочу зачитати найперше це, як його батько Давид заповідав Соломонові. Це Перве царів, Перве царів, <clears throat> другий розділ з першого вірша. Коли прийшов час Давидові помирати, він залишив заповідь своєму синові Соломону. «Я скоро піду шляхом, яким іде весь світ», – сказав він. «Тож будь міцним, покажи себе справжнім чоловіком, зважай на настанови Господа твого Бога, іди його дорогою і дотримуйся його вказівок і наказів, його законів та вимог, як написано в законі Мойсеєвому, щоб міг ти досягти успіху в усьому. Хоч би що робив ти і всюди, хоч би куди пішов, щоб Господь міг виконати дану мені обіцянку». Давид, уже помираючи, як батько також з мудрістю поступив, він покликав свого сина і дав йому ці настанови, настанови на його життя. Він говорить для нього: зважай на настанови Господа. Не на когось з людей, а на настанови Господа, його доручення. Він говорить, ходи його дорогами. І знаєте, читаючи Боже Слово, недалеко ми бачимо вже в третьому розділі, я зачитаю ці слова. Соломон і справді, він з мудрістю поступав, він ходив за Господом. І не так, що чекав, коли ж там Господь дасть мені мудрість. Ні, він поступав так, щоб Господь і справді він побачив, що Соломон, він поступає по моїх заповідях, він йде за мною. Він явив для нього таку милість. Я хочу зачитати це Книга Царів, третій розділ, Це Соломон просить мудрості Господа. Ми будемо читати також з першого вірша. Вибачаюсь, не з першого. З п'ятого вірша. Уночі з Гівеоні Соломону явився Господь у вісні. І Бог сказав: «Проси, що хочеш, щоб я дав тобі». Соломон відповів: «Ти виявив велику милість до свого слуги, мого батька Давида, оскільки він був тобі відданий, чесний, справедливий серцем своїм. Ти пішов далі у доброті своїй до нього і дав йому сина, щоб сьогодні він сидів на троні. Тепер, Господи мій Боже, ти зробив свого слугу царем замість мого батька Давида, але я лише маленька дитина і не знаю, як виконати свої обов'язки. Твій слуга тут серед народу, обраного твого великого народу, за великого, щоб його прорахувати. Тож дай своєму слузі проник... проникливе серце, щоб правити твоїм великим народом і розрізняти добро, добро і зло. Бо ж хто інакше у змозі правити твоїм великим народом?» І ми далі читаємо, Господь був втішений, що Соломон попросив його про це. Він попросив його якраз за цю мудрість, там написано проникливе серце. Тож Господь сказав йому: оскільки ти просиш про це, а не про довге життя чи багатство для себе, не просив про е, багатство для себе, не просив про смерть своїх ворогів, а просив про вміння розпізняти і вершити справедлив, справедливість, я зроблю те, про що ти просиш. Я дам тобі мудре й проникливе серце, таке, щоб не було нікого рівного тобі в минулому, нікого рівного тобі в майбутньому. Більше того, я дам тобі те, про що ти не просив, багатство і шану, тож за життя твоє не буде царів рівних тобі. Слава Богу! Саул не, не почав з самого початку, не Саул, Соломон, вибачайте, не з самого початку там, Господу, дай мені мудрість, все. Ні. Він як відступив назад, він показав, що Господь, я маю в цьому потребу. Він показує, що Господь, ти мене поставив над таким великим народом. Я справді, він якраз відступає назад, він не, не робить себе якось гордим, що Господь, дай мені ту мудрість, я буду правити. Ні. Він показує, він себе зменшує, показує, що вона йому потрібна, ця мудрість, щоб правити цим народом, щоб вести його. І знаєте, якраз Також мудрості це дуже заважає гордість, щоб знайти нам цю мудрість, щоб пізнати її. Ми, буває, можемо бути такими гордими, так, знаєте, себе возвишить, що та я все це розумію, воно мені не потрібне, або я краще так зроблю. Ні. Ми ніколи не зробимо краще, як Господь приготував і як Він хоче нам це дати, знаєте. Ми повинні з мудрістю поступати, як Господь навчає нас. І як ми читали, що Господь, Він явив свою славу і прийшов до Соломона. Він попросив його цієї мудрості, він попросив так, перед ним схилившись, і він дарував це для нього. І там написано в одному тексті, що з усіх народів приходили до Соломона, щоб почути цю мудрість від нього. І я хочу, щоб на кінець зачитати текст, який якраз показує нам, який нас закликає і дає нам відповідь, як же ж нам, де нам цю пізнати мудрість. В Якова в першому розділі, п'ятий вірш написано: «Отже, якщо комусь із вас бракує мудрості, то нехай просить у Бога. Він щедро і з радістю дарує всім людям і не дорікає нікому». Слава Господу! Господь щедро дає і не дорікає. Він завжди має це бажання дарувати мудрість. Але ми повинні завжди робити цей крок йому назустріч. Слава Богу за це!